Ну а тепер поговоримо про українські бізнеси і підприємства. Як впливає релокація бізнесів на економіку країни?
Повноцінні відповіді на такі запитання, як завжди, отримаємо від нашої фінансової експертки Юлії Баткалової.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юль, ну така цікава тема, для багатьох дуже актуальна. Як взагалі впливає на українську економіку те, що багато українців і досі перебувають за кордоном?
У нас з вами сьогодні чудова, вона дійсно соціальна тема, і хочеться поговорити, тому що поки що, на жаль, не всі українці повернулись сюди, і мені хотілося б, щоб всі ми розуміли, що від кожного з нас залежить стан економіки нашої країни дійсно. Ми розуміємо, що зараз дуже багато допомоги донорів з-за кордону, ну, якихось, да, грошей приходять на територію України. Але за рахунок того, що все ж таки ці гроші, вони більшості йдуть на армію, на підтримку нашої держави, якраз для того, щоб ми захищались зараз, да, то все одно саме українці, які користуються українським бізнесом, да, які можуть повертатись сюди, додому, на територію України, вони дійсно дуже можуть підтримувати саме економіку України, користуватись послугами, наприклад, банків. Це теж дуже важливо, коли ми навіть, якщо знаходимося за кордоном, можемо розраховуватись картками. Це теж впливає на те, що ми підтримуємо банківську сферу України. Тобто, взагалі, все, що відбувається в українців, які знаходяться зараз на території України, да, якісь розрахунки або за кордоном, якщо вони будуть користуватись українським, вони дійсно дуже підтримують нашу країну.
Так, а чи сильно впливає релокація м, бізнесу за межі України на фінансовий стан держави?
Дійсно сильно впливає, бо ми знаємо, що багато бізнесів, тут неважливо, маленький, середній, великий бізнес, багато, в принципі, бізнесів, або а, після початку повномасштабної вони відкривали додаткові офіси за кордоном, да?
Угу.
Або вони повністю переїжджали за кордон. І ось якраз друга ситуація, коли бізнес повністю переїжджає за кордон, це дуже сильно впливає, тому що в першу чергу це можуть бути товари та послуги, якими ми, українці, можемо користуватись. Да? І дуже класно, коли компанія тут залишається, вона, ми знаємо, що будь-яка компанія, вона сплачує досить вагомі податки. Да? Всі ці податки, вони йдуть тут, залишаються, вони залишаються в нашій економіці. Плюс всі бізнеси, які залишаються на території України, вони дають робочі місця. І це теж супер важливо зараз.
Угу.
Навіть якщо бізнес інколи, да, він переїхав за кордон, вони все одно навіть закордонних українців можуть влаштовувати, працювати. Тобто тут все, знаєте, як взаємопідтримка. Навіть якщо бізнес виїхав за кордон, навіть якщо бізнес зробив цю релокацію, або українці поки що знаходяться за кордоном, вони все одно можуть якраз згуртуватись саме там, да? Тобто бізнес український, який знаходиться за кордоном, він може набирати на роботу українців, які також, наприклад, знаходяться за кордоном. І таким чином у нас гроші будуть йти в Україну.
Угу.
Якщо бізнес не повністю переїхав, наприклад, да, за кордон, а він залишається резидентом України і залишається частково або повністю сплачувати податки тут, в Україні.
Тобто в мінусі ми лише тоді, якщо бізнес повністю переїжджає разом з усією своєю командою за кордон.
Да. Так.
Тоді це ми ніяк не відчуваємо, правильно? На жаль, це
Якщо бізнес змінив резидентність, то вони вже будуть сплачувати податки там, де вони будуть знаходитись, да, вже ж.
там. Угу.
Тому допомога якраз з точки зору податків, з точки зору саме цих вливань грошових в український бі-, ну, в українську економіку, вон, він просто, воно зупиняється, тому що бізнес виїхав за кордон і все.
Угу. А якщо говорити про бізнес, який просто змінює місто, якщо ми зараз говоримо про фронтові території, про окуповані, які вчасно виїхали, але теж нам в межах України, чи підтримує хтось такий бізнес?
Ну, да.
Тому що це досить так похвально, це велика така відповідальність взяти команду і переїхати в відносно спокійне місто і продовжувати робити те, те, що ти робив до війни.
Дуже багато таких бізнесів, особливо якщо це маленькі або середні, вони якраз релокувались, але в межах України.
Так, в межах України.
Наприклад, на Заході ми знаємо. Але якщо це був бізнес, який знаходився десь біля кордонів, вони повністю змінили офіс, взяли команду, да, і переїхали.
Угу.
Тут залишається все як є. Вони продовжують давати робочі місця українцям, вони продовжують сплачувати податки тут в Україні. Да. Або у нас є такий бізнес.
А чи підтримує їх хтось? Чи все ж таки, ну тому що все одно для е, володарів це така затратна історія переїхати.
Типу держава підтримує?
От я і питаю, чи підтримує хтось?
Да, якраз хотіла сказати, що великих класних державних програм на підтримку бізнесу, їх небагато.
Немає.
І, в принципі, ми знаємо, що всі ці гранти, є гранти ще, да? Це не так просто їх взяти, їх небагато. Да? За рахунок того, що у нас дуже багато різних бізнесів в кількості, то допомогти всім дійсно, ну просто держава не може.
Угу. Я просто знаю особисто таких людей, які кажуть, я не можу кинути свою команду, і бере людей своїх і переїжджає. Навіть доходить до того, що навіть житло винаймають та, для того, щоб забезпечити працівників умовами, в яких їм було б комфортно продовжувати працювати на всі сто відсотків.
Орендує? Так.
Для мене це просто, ну, це така шана і така
Це якийсь супердиректор.
Так і є.
повага. А взагалі українці, які зараз перебувають за межами країни, чим вони можуть допомагати?
Вони дійсно можуть допомагати, мені хочеться, щоб вони це розуміли. Зараз приведу такий приклад. У мене є подруга, вона живе десять років в Каліфорнії, ну тобто вже дуже давно, але от якраз останні півтора роки вона постійно мені телефонує: Юля, скинь мені ваші українські бренди, скинь мені ваші українські там бренди косметики, одягу, Їй потрібен був для роботи дизайнер, вона сказала, я буду шукати дизайнера тільки з України, який тут. Тобто українці, які знаходяться за кордоном, вони можуть користуватись послугами українсь-, українських компаній, які знаходяться тут. Для того, що якраз от те, про що ми зараз говорили, да, державних програм на всіх не вистачить, але ми можемо допомагати один одному.
Тобто, перебуваючи за кордоном, ви користуєтеся послугами е, ту-, тутешніх українських бізнесів, не знаю, це може бути все, що завгодно, навіть онлайн-замовлення, та підтримуючи тим самим українського виробника і сплачуючи податки, дозволяючи сплачувати податки.
Так, все, що завгодно. Так і є. Да, підтримуючи якраз за рахунок того, що гроші з-за кордону будуть сюди вливатись на територію України, в наші українські бізнеси.
Це дійсно дуже великодушна справа, тому що навіть я пам'ятаю себе, як я виправдовувала перші якісь речі чи щось із косметики, куплені під час вже повномасштабної війни. Коли ти розумієш, та як, як ти можеш щось собі купити, коли йде війна? Коли ти розумієш, що купуючи те чи інше, ти робиш великий внесок і підтримуєш український бізнес, а тим самим вони можуть сплачувати податки і забезпечувати робочі місця. Тому ось така, така для мене була мотивація навпаки.
Так і є. Це чудова мотивація.
Юля, скажи, будь ласка, чи реально вижити малому бізнесу зараз в Україні?
Реально, реально, якщо от те, про що ми зараз говоримо, якщо ми всі згуртуємось, якщо навіть українці, які виїхали зараз за кордон, дуже багато українців виїжджали з нашими банківськими картками. Знову ж таки, да, якщо вони вже знаходяться за кордоном, вони повідкривали рахунки в інших банках, там, де вони знаходяться. Але якщо є можливість користуватись українськими картками, це просто підтримує наш фінансовий сектор. І це начебто, ну, одна людина, що вона там буде розраховуватись на якісь там невеликі суми. Але одна людина невелика сума, десять людей, а сто людей, а тисяча, да? А там сто тисяч людей, і це буде вже відчутно для нас. Це якщо казати про банки. Якщо казати про маленький бізнес, те, про що ми з вами якраз зараз поговорили, українці з-за кордону можуть замовляти собі наші речі, товари, будь-які онлайн-послуги. У нас дуже багато людей знаходяться зараз на території України, які дають онлайн-послуги, да, консультації, щось виробляють, це можуть бути ай ті, підприємці, дизайнери, будь-що. Знову ж таки, да, якщо українець, який за кордоном, він буде щось тут замовляти з одягу, ми розуміємо, що потрібно буде почекати.
Оплач... Да, і оплачувати доставку.
Да. Оплачувати доставку, почекати, але це дійсно дуже важливо зараз розуміти, що якщо є можливість перейти на українське, ми переходимо на українське. Не тільки ті, хто залишився зараз тут, а ті, хто за кордоном, повинні теж розуміти, що вони можуть дійсно повпливати на нашу економіку.
Що дуже зручно, перебуваючи за кордоном, це підтримувати навчальний процес онлайн, так само, продовжуючи, там, не знаю, онлайн іноземна мова, якісь підготовчі курси для дитини та все, що завгодно. Ви тим самим підтримуєте тут наших українців, які мають робоче місце і сплачують податки.
Так і є.
Дякуємо тобі, да.
Дякуємо тобі, Юля, як завжди, за експертну
Я вам дякую.
Все пояснила.
думку. Наша економічна експертка Юлія Баткалова починала цей ранок разом із нами.
А далі все як у казці, а от у якій, знає рубрика «Бекстейдж».